Бігаєте.
Представтесь, будь ласка.
Капітан поліції Мельник Вадим Миколайович.
Посвідчення ваше.
Да, звичайно. Показали і пішли, що вас тут затримують, чи ваш час, чи ще щось.
Кого показали?
Не знімайте, дивіться.
Мельник Вадим Миколайович.
Так точно. Документи є у вас?
Ні, нема.
Як ваше прізвище?
Міське відділення міський капітан Сотник.
Нічого вам не зобов'язаний вообще, абсолютно.
Впевнені.
Як прізвище ваше, скажіть мені?
Не скажу, їбать.
Та не їбать, а по-нормальному, ну що ви?
Та потому що в смысле по-нормальному.
А як це не по-нормальному?
Хлопче, з вами спілкуються нормально.
А чого ви мене зупинили вообще?
Представтеся, ми подивимось, згідно з постановою п'ятсот шістдесят перевіряємо
Чого ви мене зупинили? Я що, в розшуку
двадцять другого лютого.
військово-обліковий документ.
нахожусь чи що?
По-перше, ми вас не спинили.
Є якісь орієнтировки чи що?
Ми хочемо перевірити, чи ви не перебуваєте в розшуку.
Наша.
Коли ви крайній раз з'являлися в територіальний центр комплектування?
Згідно двісті десятої.
Дивіться, моє, у мене моє життя, я зараз йду на роботу, я зараз опоздаю на роботу. Ви будете за це відповідати?
Ви, ви місцеві?
Нічого, вам нададуть
Місцеві.
Ну то що, можете, якщо вас на три хвилини хтось, ну, вкрав вашого часу, ви не опоздаєте ніяк.
документи про те, що вас затримали.
Опоздаю, у мене маршрутка зараз буде.
Скажіть ваше прізвище, я подивлюся, йдіть собі на свою маршрутку, куди хочете.
Та не буду я не принципово не буду нічого вам казати.
Документи мені, ну, покажіть.
Нема в мене з собою документів.
То представтеся, будь ласка.
Чому ви з собою не носите документи? Відповідно п'ятсот шістдесят.
Дивіться, або протокол затримання складайте, або я пішов далі.
Послухайте, будь ласка, мене. Якщо протокол затримання,
Ну, це серйозно.
Представтеся, як вас звати?
пред'являйте, будь ласка, ваші документи.
Короче, я вам зразу говорю, на що ви мене, це тиск якийсь на мене впливаєте. Якщо хочете мене
На вас?
Сонечко, на вас ніхто...
затримати, затримуйте, ну, мені все одно.
Представтеся, як вас?
Сонечко, у вас ніхто не тисне.
Щоб мені було для роботи, щоб для отчетності і все. Хочете затримуйте, ну, мені все одно.
Представтеся, як вас звати?
Я бичок викину.
Як?
Рома, Рома мене звати.
То фамілія як Ромова?
Фамілію я вам не скажу. Ну, дві, два, дві дороги в нас є.
Роман, ми вам представилися, пред'явили вам документи.
Або ви мене затримуєте, складайте
То представтеся, як вас
Пане, в нас є
протокол затримання,
звати? Ну, от, ну, от скажіть.
третя дорога, до нас можуть прийти москалі.
або я пішов.
І вони просуваються ніби...
Я розумію, у мене брат так само УБДшник, і я знаю, що
Дивіться,
У мене
там як робиться.
там кожного є рідні, там всі.
брат загинув, вибачте, будь ласка.
Співчуваю вам.
Мені ваші співчуття не потрібні.
То чого ж ви не з ним воювали там, допустим?
А я з ним була.
Ну, і що?
Ви ж не знаєте, ці всі хлопці і дівчата, що тут, дивіться.
Давайте не будемо споритися. Е- і ще раз скажу.
Мужчина, ви спілкуєтеся з жінкою, двадцять першого року у мене учасник бойових дій статус.
У мене немає на це часу. Я працюю і займаюся своїм ділом, так само, як і ви.
І я працюю.
Так що, ну...
Я давала присягу, і я там була.
То
І я
Ну та слава Богу.
заспокойся, Олександр.
знаю, як там.
Ви
Хлопче.
сім нуль...
нарушаєте, ви нарушаєте. Парень може зараз набрати адвоката, і, ви- і
Дивіться.
Та я йому пояснюю, що в
ви
Йо, дивіться,
мене нема часу навіть на це.
ви, ви просто його
жіночко, ну вас що хтось, його хтось
Громадянка.
відпустіть цього хлопця, хай іде і
затримує чи ще?
Ви
Так от тим
працює.
Ну от
також
паче.
скажіть.
порушуєте. Ви
Його хтось, ну, от
Ви
також порушуєте.
затримує чи що?
порушуєте, ви порушуєте всі
Біжи,
Жінка.
Бля,
сядь машину, я біжу.
е, права.
вже сім нуль три.
Владик.
Я вже погнав, я опаздую на маршрутку.
Е, ви хочете, я вам зараз дам адвоката?
Та в мене є адвокати так само.
Давайте номер, хай дзвонить.
Набирайте адвоката, любого адвоката, і він буде.
Я... Та я знаю, що це, ну...
Ну то набирайте, дзвоніть, а я чекаю, да?
Все, я пішов, короче. Хуйньою займаються, нахуй.